Як завжди знати, чим зайнятися з подругами? Просто! Досить знати кілька простих прийомів, і жодна зустріч не буде нудною. Перше, створіть спільний банк ідей. Це список у телефоні або чаті, де ви записуєте всі цікаві ідеї. Нові кафе, фільми, які хочете переглянути, місця для фотосесій чи навіть дивакуваті челенджі. Так ви завжди матимете готовий запас натхнення. Друге, слухайте себе. Іноді хочеться руху, тоді вирушайте на квест або влаштуйте вечір танців. А іноді потрібен спокій, тоді підійде фільм, настільна гра або проста душевна розмова під чай. Третє. Придумайте власні традиції, наприклад, субота, субота в капцях, піжамна вечірка щомісяця, або рандеву без плану, коли хтось один таємно готує сюрприз для всіх. Не забувайте про сезонність. Весною – пікнік, влітку – нічні прогулянки, восени – гарбузовий вечір, а взимку – ковзанка та глінтвейн. Кожна пора дарує нові можливості для емоцій. Насправді, розважитись із подругами – це не про гроші, а про ідеї. І коли у вас є спільна уява, довіра та трохи фантазії, весело буде хоч на кухні, хоч у лісі, хоч у вітальні. А головне – це не що ви робите, а з ким ви це робите. З подругами навіть звичайний день перетворюється на пригоду.